Полтавська обласна митниця з початку цього року перерахувала до державного бюджету майже три мільярди гривень митних платежів. Левову частину цієї суми було спрямовано, зокрема, митним постом «Кременчук». Його основними завданнями є створення сприятливих умов для розвитку зовнішньоекономічної діяльності, безпосереднє здійснення митного контролю та митного оформлення товарів та транспортних засобів, захист митних та економічних інтересів України та інші напрямки, розповідає начальник митного поста «Кременчук» Сергій Балим.
Зоною діяльності митного поста є місто Кременчук, місто Горішні Плавні, Кременчуцький, Глобинський, Кобеляцький, Козельщанський райони. На митному посту Кременчук наявні три місця доставки товарів автотранспортом. Це ФОП «Столяр» Вікторія Вікторовна, місто Кременчук, ПАТ джі ті International Україна, місто Кременчук, ТОВ «Славутич Руда Україна», Горішні Плавні.
За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого митним постом «Кременчук» було перераховано до державного бюджету один мільярд двісті тридцять вісім мільйонів гривень, що на двісті вісімдесят п'ять мільйонів більше, ніж минулого року. Це пов'язано з тим, що через воєнний стан в країні постачальники поступово змінили ринок свого збуту, каже заступник начальника митного поста Сергій Басевський.
Збагачений комбінат і Росницький комбінат. Дуже багато підприємств було по роботі пов'язано з Російською Федерацією по імпорту і по експорту і з Білорусією, і в зв'язку з цим втратилися ринки збуту, втратилися поставщики ті, що були. І поки йшла оця переорієнтація на, на Європу, на інші країни, перезаключення контрактів, це зайняло певний час, і потихеньку-потихеньку підприємства почали відроджуватися, збільшують свої обсяги.
Ще одним із основних напрямків роботи Держмитслужби, до якого активно включилася і Полтавська митниця, є розвиток Інституту авторизованого економічного оператора в Україні. Статус А Е О надає можливість значно спростити та прискорити митне оформлення товарів, скоротити кількість перевірок і запитів документів та зменшити витрати підприємства. Одна з перших компаній на Полтавщині, хто отримав цей статус, є джей ті International Україна. Нині вони активно використовують всі переваги, передбачені законом.
Наші митні декларації стають першими в чергу в митній базі. Це також е, зниження е, рівня ризиків при митному оформленні, тобто це зменшення кількості митних оглядів, це можливість використання окремої смуги руху автомобілями, які перевозять вантажів компаній зі статусом А І О. Це також використання, самостійне використання пломб спеціального типу, також без залучення інспекторів митного органу.
Оскільки Полтавський регіон є промислово орієнтованим, то по імпорту основними бюджетоформуючими товарами, що оформляються на митному посту, є сировинні матеріали, обладнання, частини обладнання, шини та інше. А що стосується експорту, то це тютюнові вироби, залізорудні, нафтопродукти, кондитерські вироби та сільгосппродукція.